Доброго ранку, малята! Ось і закінчується осінь, а за осінню приходить морозна, холодна, люта зима. Дуже важко тваринам зимувати взимку в лісі. Ось сьогодні ми з вами і поговоримо про диких тварин, які живуть в нашій місцевості, тобто в наших лісах. А про яких саме тварин ми будемо говорити, ви здогадаєтесь тоді, коли відгадаєте загадку. Слухаємо першу загадку. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, по лісі стрибає. Про кого йдеться мова? Вірно, дітки, це заєць. Давайте ж поглянемо, як він виглядає. Перед вами заєць. Давайте ближче розглянемо, з яких частин складається тіло зайчика. Заєць має голову, на якій є маленький рот, ніс, очі і довгі вуха, через що зайця називають довговухий. На тулубі є маленький короткий хвостик, тому на зайця часто говорять куцохвостий, і чотири лапки, задні довші, а передні коротші. Це для того, щоб заєць міг швиденько бігти чи стрибати, тікаючи від лисиці. Тіло зайця вкрите хутром. Влітку хутро сірого кольору, а ближче до зими, наприкінці осені, зайчик шубку міняє з сірою на білу. Це для того, щоб на білому снігові зайця було важче помітити лисички. Хутро у зайчика стає густішим, теплішим і пухнастішим. Ось як зайчик підготувався до зими. Слухаємо наступну загадку. Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Дітки, хто це? Так, це лисиця. Лисиця – хижак, вона харчується м'ясом. Лисиця невеликого розміру. Давайте її розглянемо трішки ближче. В неї є голова і тулуб. На голові є невеличкі вушка, очі, ніс, рот. Ми його називаємо паща. На тулубі є пухнастий довгий хвіст і чотири лапки.
Малята, лисиця яка? Руда, хижа, хитра. Де живе лисиця? Лисиця живе в лісі, в норі. А зараз слухаємо наступну загадку. Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та шишки. Про кого ця загадка? Так, загадка про білочку. Білочка маленького розміру. У неї є голова, на голові ніс, рот, очі і невеличкі вушка. На тулубі чотири ніжки. Білка має пухнастий довгий хвіст. Білка яка? Маленька, пухнаста, прудка. Наприкінці осені білка змінює забарвлення з рудого на сірий. Це для того, щоб її було гірше побачити на стовбурі дерева. Де вона живе? Білочка живе на дереві в дуплі. Наприкінці осені білка утепляє своє дупло за допомогою сухої трави та моху. Вона закриває щілинки, щоб їй було тепліше взимку. Що білочка їсть? Білка їсть гриби, шишки та горішки. Слухаємо наступну загадку. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Малята, хто це? Вірно, це їжачок. У їжачка тіло вкрите сіренькими колючками. Він колючий, хутра в нього немає, то йому взимку буде дуже холодно. Їжачки взимку сплять, утепливши свою нірку восени. Прокидаються вони вже навесні. Їжачки маленького розміру. Дітки, ще ми в наших лісах можемо побачити дикого кабана. Тяжко кабанам взимку. Вони їдять коріння рослин, жолуді, цибулинки рослин, їх плоди. Взимку їм допомагають лісники. Вони насипають у годівничку сіна та жолуді. Дітки, давайте згадаємо, про яких тварин диких ми сьогодні з вами говорили. Вірно, ми говорили про білочку, зайця, лисицю, їжачка та дикого кабана. Малята, мені з вами було цікаво сьогодні на занятті. А вам? До побачення!